Чи можемо ми зараз спрогнозувати і зрозуміти, про що йтиметься на цій зустрічі в Саудівській Аравії між Україною та Сполученими Штатами? Тому що те, те, що озвучили в Офісі президента, ну такими дуже е, широкими мазками про двосторонні відносини, про налагодження співпраці. Що конкретно це може означати прикладною мовою? Чи йтиметься про підписання договору про ті ж рідкісноземельні метали між Україною та США?
Ну, ми можемо про це лише здогадуватися. <clears throat> Хоча, е, на мою думку, все ж таки основний трек переговорний і, е, так би мовити, сфера відносин між Україною і Сполученими Штатами на сьогоднішній день це все ж таки питання укладення миру чи якого, якоїсь угоди про припинення вогню, <clears throat> тобто питання війни. І справа тут, можливо, навіть не стільки в реальних інтересах Сполучених Штатів, які без згоди яких і без ініціативи яких, очевидно, такі зустрічі б не відбувалися, а із, так би мовити, порядку денного американської політики, на що Дональд Трамп реагує, так би мовити, найбільш активно і <clears throat> з найбільшим ентузіазмом. Тобто йдеться про лаври, так би мовити, миротворця для Дональда Трампа, а власне ці рідкісно земельні матеріали, я думаю, зараз це не є найперше і найактуальніше питання, оскільки <clears throat> схоже на те, що ця, ця угода потрібна була Трампу лише для того виступу, який ми чули перед двома палатами е, американського парламенту, для того, щоб показати, що ось я повернув триста п'ятдесят мільярдів американському е, платнику податків. Е, на сьогоднішній день очевидно, що є е, основним трек миротворчий і е, не випадково обраний саме Саудівська Аравія. І ми пам'ятаємо, що там відбувалися переговори американців з росіянами, і ми не знаємо насправді, хто там ще буде в Ер-Ріяді. Зустріч Зеленського з наслідним принцем – це так само, мабуть, будуть говорити не про курорти, а, мабуть, щось будуть говорити про мирну угоду.
Але тут е, такий цікавий момент. Поки що немає достовірної інформації, чи будуть там присутні росіяни, нібито ні. Але так само йдеться про інсайдерські зливи того, що може прилетіти і президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Е, наскільки це буде вдалою ідеєю для того, аби ну, так, за такий фактично короткий період, якщо це відбудеться, там менше ніж два тижні, два тижні після скандалу, сварки, знову влаштувати зустріч обох очільників держав?
Я думаю, що шанси мінімальні. <clears throat> Я думаю, що е, та інформація, яку ми почули про те, що українську делегацію буде очолювати Андрій Єрмак, і про те, що переговори вестимуться в такому форматі, так би мовити, <clears throat> не перших осіб, це е, є ознака того, що Зеленський сприймається в Білому домі як е, незручний спаринг-партнер, е, а якщо говорити прямо, токсичний е, спаринг-партнер, і навряд чи Дональд Трамп захоче черговий раз ризикувати, так би мовити, своїм іміджем е, найвеличнішого, так би мовити, правителя миру е, і світу. І е, я, чесно кажучи, дуже мало шансів бачу на, на повторну зустріч. Ну, це хіба що Володимир Зеленський погодиться виявити всі, так би мовити, е, ознаки е, значить, жалю е, і всі вибачення буде приносити і так далі. В іншому випадку американці на таку зустріч, я думаю, не підуть.
А давайте поговоримо ще про склад цієї делегації, тому що він так само дуже цікавий. Там і буде Стів Віткофф, це спецпосланник Сполучених Штатів Америки, і держсекретар Марко Рубіо, а українську делегацію буде очолювати Андрій Єрмак. Але давайте пригадаємо, коли там не так давно, до інавгурації Трампа, намагаючись налагодити контакт, Єрмак літав в Сполучені Штати Америки, то його там зустріли доволі прохолодно, ну і дали зрозуміти, що якось із ним справу не сильно хочуть мати.
Ну, це, це було таке тлумачення, принаймні в наших медіа. І е, тут я був би дуже обережний в будь-яких висновках, тому що тут скоріше, знаєте, метод, е, є в кібернетиці такий метод чорного ящика. Тобто ми не знаємо, що там всередині відбувається, ми можемо аналізувати, що на вході і що на виході. От так само з цими домовленостями і з роллю, е, зокрема, глави Офісу президента. Е, Так, ми бачили візит, який незрозуміло чим закінчився, без якихось офіційних результатів, але те, що е, зараз їдуть е, доволі поважні е, представники адміністрації президента Сполучених Штатів, і знаючи, що українську делегацію буде е, очолювати Андрій Єрмак, е, очевидно, що вони готові мати з ним справу. Тому е, залишається загадкою, залишається незрозумілим, про що, власне, йдуть переговори. Ми про це, повторюю, можемо лише здогадуватися, але, е, скоріш за все, е, йдеться про уточнення тих, так би мовити, компромісних варіантів е, припинення вогню і будь-якого варіанту мирної угоди, на яку е, На який цей варіант погодиться чи може погодитися Україна. Заява Дональда Трампа і американської сторони, що вони розглядають посилення тиску на Росію, говорить про те, що тиск на Україну вже наближається до е, свого логічного завершення, тобто е, американці отримали від українців те, е, ту міру компромісу, на яку вони, е, так би мовити, згодні. І зараз, я так розумію, йдеться про уточнення, так.
Ще до зустрічі. Але е, такий цікавий момент. Ви кажете, що вже отримали все те, що хотіли, але ці, цієї ж зустрічі ще не було. Можливо, вони після зустрічі е, вже чітко скажуть про там відновлення постачання нам зброї, про відновлення обміну розвідданими і тому подібне. На це варто сподіватися чи ні?
Я думаю, що офіційної такої заяви не варто очікувати, оскільки логіка Трампа, вона була з самого початку зрозуміла – тиснути по черзі на одну і на іншу сторону. І, і власне, ця тактика і цей метод, він застосовувався неодноразово. От найближчий до нас в часі приклад – це е, ситуація в Газі, е, в Ізраїлі, в Палестині. Е, Єдине, що ми там не чули оцих всіх переговорів е, і прізвищ політиків. Там просто в певний момент сказали, ну от американці звели їх разом і вони домовились про такий-то варіант припинення вогню, виведення ізраїльських військ з Гази і так далі. В нашому випадку все це, так би мовити, набуває ознак політичного шоу, але я думаю, що логіка та сама. І за цією логікою е- американська сторона не буде відновлювати офіційно, принаймні, всього того сприяння Україні, яке було так раніше, <clears throat> до того моменту, поки вони не переконаються, що ну, Путін не йде на поступки. Тобто, поки є можливість добитися поступок від Путіна, Україну триматимуть на такому короткому повідку і, так би мовити, триматимуть в стані готовності до компромісних варіантів.
А як, знаєте, така проба пера, можуть домовитися про ось це тимчасове перемир'я на місяць, про яке зараз дуже активно говорять, і що пропонували і європейські лідери, і Кір Стармер, і Еммануель Макрон, тому що Володимир Зеленський у своєму пості зверненні до Дональда Трампа ж чітко зазначив про те, що Україна готова йти на перемир'я на морі і в повітрі. Тобто це означає не нанесення ударів обома сторонами вглиб території іншої, але не по лінії бойового зіткнення.
Ну, ми повинні тримати в полі зору, так би мовити, загальну рамку і загальну логіку. <clears throat> Загальна логіка полягає в тому, що е, на даний, на даному моменті, в даний момент і е, в тій ситуації, в якій ми перебуваємо, неможливо е, досягнути цілей обом сторонам війни, конфлікту, обом сторонам війни. Тобто е, одразу укласти угоду, яка б задовольнила Росію і Україну, неможливо. І, не мож... і навряд чи це можливо в обсяжній якійсь перспективі. З цього є один лише вихід – припинення вогню без попередніх умов, тобто без оцієї всеосяжної угоди. І е, те, що ми бачимо, це наближення до ось цього рішення про припинення вогню. Е, росіяни постійно заявляють, що вони не хочуть припиняти війну, вони хочуть всі чотири регіони, які вони включили в Конституцію, е, завоювати, окупувати і так далі. Україна говорить, що вона не готова до припинення вогню, тому що це не дає гарантії безпеки на майбутнє. Е, але тим не менше, ці дві <clears throat> непримиримі позиції, вони якраз і є е, тим предметом переговорів, який сьогодні ведуть американці. Тобто вони сьогодні і Росію, і Україну ведуть до е, рішення про припинення вогню без попередніх умов. Е, ось ця, так би мовити, опція е, на морі і в повітрі, але не на землі, це ось така перехідна, насправді, опція, елемент такого торгу в переговорному процесі, і е, будемо чекати, що у відповідь запропонують росіяни.
Зрозуміло. Дякую вам дуже, пане Максиме, за роз'яснення, за те, що долучились до нас сьогодні. Максим Розумний, політолог і професор кафедри міжнародних відносин у Київському столичному університеті імені Бориса Грінченка, був із нами на зв'язку.